Друзі, всім привіт, всім гарного-гарного настрою. Я зараз буду готувати Алісі сніданок та хочу з вами поспілкуватися. Сьогодні зранку прокинулась і побачила таке відео, де, ну, людина чи психолог, чи хто він там такий, сказав, що якщо ви, <clears throat> коли лягаєте спати і не засинаєте протягом п'ятнадцяти хвилин, то не можна лежати далі в ліжку, необхідно, ну, десь, я не знаю, там, чи посидіти за е, столом, там, випити чай, чи я не знаю, що він там мав на увазі далі. Просто необхідно встати з ліжка, походити, а потім знову лягати. Я так подивилась, я не знаю, як у вас, в мене взагалі немає проблем зі сном. Це, напевно, що як у моєї мами. Я після народження дитини засинаю в любому в положенні, і мені взагалі все одно, що там навколо відбувається. Єдине, що я не можу засинати, якщо дуже голосно там щось грає. Раніше в нас вдома в Україні, коли ми жили, ми з Алісою вмикали телевізор та дивились там якийсь фільм. Зараз мені важче з цим, але ну нічого. Але ж нема взагалі проблем. Тобто я лягаю і десь, ну, максимум двадцять хвилин я вже сплю. Все. Тобто в мене єдине, що є проблема з прокидатися. Так, я не можу. Мене це дратує, я зранку не можу зібратися. Ось це найбільше, що... найбільша проблема, так скажемо. А так? Так, ну і що? Давайте я вам щас зараз потрібно посолити. Е, так, які в нас новини? Е, Женька ж мій влаштувався на роботу. Е, це все по контракту, бо було у мене якесь відео, де він втратив роботу, там людина писала, що це у вас він там податки не платить, там і таке подібне. Е, якщо чесно, дуже важко знайти роботу з контрактом. Це можливо, але важко просто. Ну, нічого. І тоді до першого роботодавця, як ми з Тенеріфе повернулися, світло, так, перепад світла, можна якось зафіксувати. Ми коли з Тенеріфе повернулися, він знайшов роботу, і ми, ну, зняли житло, і не було можливості бігати. Не було можливості бігати та шукати тих роботодавців, які... Е... Так же Женька дзвонить. Ладно, зараз я вам швиденько розповім та передзвоню йому. Е, не було можливості бігати по роботодавцям, там шукати якісь вигідні умови, там де контракт, де не контракт. Він працював, але йому е, той роботодавець сказав, що він йому зробить контракт. І так кожного там дня, кожного тижня він е, цей час просто від, е, Відсував, як правильно сказати, господи, зранку не варить голова, зараз вип'ю кави та буде, напевно, що легше. Е, спочатку він там плитку е, робив і йому сказали, що ось ти зробиш, потім я зроблю тобі контракт. Потім ще щось, потім почнеться новий об'єкт, я тобі зроблю контракт. І так він чекав, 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 і ось три місяці пройшло, і ніяк він йому не, не міг зробити. А цей роботодавець, він з першого дня тільки е, поїхав на ту роботу, він ще не поїхав, він йому вже зробив контракт, що, наприклад, з завтрашнього дня ти виходиш і вже працюєш по контракту. Ось це дуже важливо. Так, тарілочка, тарілочка. Тому, і це він повернувся з не Гранада, там інше місто якось, ай, та ну Женя, зачекай. Там якось по-іншому називається е, те місто. Він там відпрацював, повернувся сюди, е, були вихідні святкові, а далі він знову е, зробив йому контракт, і зараз він працює вже на цього, на нового роботодавця по контракту. Це дуже класна е, новина. Я в пошуках роботи сьогодні писала там і в Галя Балувана у нас тут відкрилася в Аліканте, але там потрібні працівники. Зараз. Працівники, ну, продавці. В мене немає часу, щоб зранку до вечора там е, працювати. Та й знання мови ще, ну, недостатній рівень, так скажемо, для цієї роботи. Я написала, можливо, потрібні працівники на кухні, але вони потрібні тільки в Торрев'єсі. Так що, якщо хтось дивиться мене з Торрев'єхи і вам потрібна робота, то в Галя Балувана там є відкриті вакансії. Ну, це без знання мови, тобто робити на кухні там пиріжки, пельмені, вареники, для цього мова не потрібна, і там всі працюють, всі свої, всі, ну, напевно, що всі українці, я не знаю, я так думаю. Ось, тому так.
Добре, зробила собі я каву і буду пити, знаєте, з чим? Ось з корицею. Мені сподобалось, хоча сьогодні п'ятниця, вчора в мене не було кави, <laughs> тому сьогодні побігла, бо я не можу жити без неї. І буду зараз пити. Мені сподобався смак. Так, наче, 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 наче з пряником якимсь. Ну, смачно. Е, далі, що далі? Це ми про роботу розмовляли. Е, ще з приводу квартири. Е, я переймалася, і Женька, і я, що яка буде реакція господарки квартири на те, що ми тільки половину заплатимо. І, на щастя, вона виявилась дуже приємною людиною і, ну, зрозуміла нас і сказала, що тримайтесь, нічого страшного, все буде добре. Ну, вона дозволила нам Заплатити трішки пізніше, коли вже Женьки дадуть аванс. Тому, <laughs> тому ось так. Я зраділа, бо ми, ну, в такому стані були ті дні, так, необхідно їй сказати, з нею домовитися, і що, і як, і, і взагалі, ну, трішки так переймалися з цього приводу, але все, все добре, бачите. Немає нічого неможливого і не треба боятися тих ситуацій, які складаються. Все обов'язково буде добре. Ось так. Сьогодні на вулиці просто такий вітер. У нас десь два дні тому, я, напевно, записувала те відео, була така спека, двадцять два градуси було тепла. Е, сьогодні дубак, дубак на вулиці, але дуже добре, що хоч в квартирі тепло, бо я зазвичай тут в кофті та жилетку ще вдягаю, бо я не можу. Мені, мені так холодно, я не можу тих костей зігріти. Ось, а сьогодні ще й вітер. І Аліса. Всі ці дні, коли було тепло, кажу, і підемо погуляємо, десь в парк сходимо, або десь, може, в центр поїдемо. Вона, ні, я не хочу, я тут з подружками розмовляю, я тут граюся, коротше, не хотіла. Сьогодні, коли вітрюган, вона каже, поїхали у центр міста. А там насправді такий вітер сильний, що ну, ну куди ж їхати, і холодно. А ще ми хочемо поїхати на каток. Ну, це Аліса хоче, я не вмію кататися на тих коньках. І взагалі, не те, що не вмію, я не хочу. Мені подобаються ролики, і я на них себе нормально почуваю, більш впевнено. А на цих коньках я, я не можу. Ну, кажу, може, Женя вміє, то давай домовим, домовимося, коли буде вихідний день, то ми з Женєю поїдемо. Е, у нас тут є каток цей льодовий, він коштує сім євро за тридцять хвилин. Е, працює він до сьомого січня, тому в нас ще є два дні на те, щоб встигнути та піти, ну, щоб дитина там покаталася та... Ну, їй це, напевно, що подобається. Хоча ми були один раз на катку в Україні і всі падали там, <laughs> і не знали, що і як робити. А якщо вона не вміє кататися, і я не вмію, мені потрібно її підтримувати, тримати. А, а я не можу, бо я сама не можу, у мене ноги роз'їжджаються в різні боки, і я не можу нічого з собою зробити. Тому, а вона на мене, ну, ображається, тому що вона каже, ну піди, хоч спробуй, там, ну, а що мені пробувати, я не вмію на них кататися. І, ну, я один раз там була, і я зрозуміла, що то не моє. Тому необхідна людина, яка вміє кататися і зможе їй допомогти, хоча б її там потримати, щоб вона могла розслабитись та, ну, покататися.
Так, ну і ще ж до вас питання, коли необхідно вже розбирати цю ялинку. У мене в Україні була е, жива ялинка, і я її винесла в липні, і так її заховала, щоб в пакети, щоб не було видно, <laughs> і щоб мене не знімали на телефон і не сміялися, що я здалась. Е, зараз у нас вже е, штучна ялинка, тому можна її розібрати.
І, ну, я не знаю, коли це, напевно, вже після сьомого січня. Так, і ще знаєте, що у нас тут є гірлянда. Це я здивована була, ось ця гірлянда. Коротше, коли до нас прийшли гості тридцять першого грудня, і десь ми в дев'ять, між дев'ятою та десятою годиною вечора ми її ввімкнули. Е, на слідуючий день <laughs> я її не вмикала, вона сама собі загорілася і ввімкнулася, і, і світиться. Я в шоці сижу, я спочатку не зрозуміла, я кажу: Женя, ти ввімкнув? Він каже: ні, я нічого не чіпав. Потім я вже подивилася, що вона, я так розумію, працює шість годин, сама потім вимикається і вмикається в той час, коли ти її перший раз ввімкнула. Я в шоці. Ну, наче таке буває, оце китайці вже продвинулися, оце, <laughs> оце вони зробили. Я такого ще не бачила. Причому вона працює від батарейок.
Так, я випила свою каву, зараз піду, мені потрібно поприбирати в квартирі. Я запрошую вас в коментарі, переходьте, пишіть, можливо, у вас є якісь до мене запитання, ви мені пишіть, я буду вам у відеоформаті відповідати. Е, ну, або, можливо, там будемо спілкуватися. Буду дивитися, <laughs> ну, дивлячись на те, який коментар. Ось, я бажаю всім вам гарного дня, чудового настрою і побачимось вже у наступних відео.